In one recent poll,
В одному з нещодавніх опитувань вісімдесят дев'ять відсотків українців заявили, що, окрім війни, корупція є найсерйознішою проблемою країни.
Реально эстаблишмент Украины хочет оставаться вороватым буфером, потому что их схемы, их воровство, их безответственность им ближе.
Фактично ми можемо говорити про те, що у нас Україна перетворилася на клептократичну державу.
Клептократія. Останнім часом соціальні мережі все частіше рясніють викриттями високопосадовців різних гілок влади, рівнів та галузей, які поставили знак рівності між власною кишенею та державною казною. Міністерства, митниці, держструктури різних рівнів, Верховна Рада. А стоси доларів, які знаходять при обшуках у диванах та шафах, просто вражають. Про частину таких фактів ми дізнаємося із журналістських розслідувань.
Українські посадовці таємно володіють елітним житлом у Дубаї.
А про реальний рівень корупції у провладних ешелонах українського політикуму можемо лише здогадуватися. А кругова порука дає триматись при владі безлічі сумнівних особистостей. На третьому році повномасштабного вторгнення, коли весь демократичний світ об'єднався задля допомоги Україні в боротьбі з країною-терористом, продовжують з'являтися шокуючі новини про розкрадання державних коштів. Щоденні ракетні та дронові атаки не зупиняють ласих на бюджетні кошти. Після зміни влади в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли нам обіцяли кінець епохи бідності, довірливі виборці сподівалися, що це в першу чергу стосуватиметься саме них.
Не людина для держави, а саме держава для людини.
Проте все виявилося кардинально протилежно. За красивими гаслами формувалася влада крадіїв, а корупція.
Та фінансове зловживання державних чиновників, посадовців, політиків, правоохоронців стають одним з основних стержнів життя суспільства.
Влада не ставила перед собою довгострокових цілей, а її рішення мотивовані безпосередньою матеріальною зацікавленістю вузької групи осіб, які ці рішення приймають. І головне, жодного покарання від правоохоронних органів, які також знаходяться під контролем людей із Офісу президента.
Моя претензия по отношению к президенту, что он правит при помощи фасад и фунтов, и люди, которые от его имени принимают решения, не несут никакой ответственности. Вот мое обвинение.
Згадаймо основні корупційні скандали початку кінця епохи бідності. Нардеп Трухін запропонував поліцейському сто п'ятдесят тисяч доларів, щоб тихонечко уйти в ліс.
Или что? Да я тихонечко в лес уйду.
Не получится.
Я с Денисом поговорю. Ну, я тебя прошу.
У меня за это криминальная ответственность.
Ну, я тебя прошу.
Я не могу.
Я тебя прошу, я тихонечко сейчас в лес уйду, отвернись, уйди.
Я не могу. Не могу. Ни, никак, ни в коем случае.
Дві тисячі сімсот вагонів зерна на мільярд гривень держрезерву з'їли миші. Слуга Юрченко вимагав хабар за внесення поправок в закон. Заступника Офісу президента Татарова звинуватили у передачі хабаря суддям. Депутата «Слугу Київради» Трубіцина викрили на незаконних оборудках, які мали принести йому один і чотири мільйони в рік. А всю парламентську фракцію «Слуг народу» було звинувачено в отриманні щомісячних захмарних хабарів у конвертах від партійного керівництва за роботу у парламенті.
Увесь світ знає, в кожному західному посольстві знають, що в парламент заносять мільйони доларів кожен місяць. Про це в тому числі і самі депутати від «Слуги народу» говорили.
Цей список можна було продовжувати ще довго.
Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Але перелік тих, хто краде під час повномасштабного вторгнення, шокує ще більше.
Одна частина країни б'ється разом з ес бе у, де бе ер і іншими за існування держави, а друга частина країни розворовує Україну і фактично зменшує можливості вижити і перемогти.
З кінця лютого двадцять другого року ЗМІ зосередилися на темі війни, а тема корупції відійшла на другий план. Проте згодом журналісти побачили, що війна війною, а хабарництво та велике крадівництво процвітають. Чого варте було гучне розслідування журналістів про золоті яйця при закупівлях у Міноборони, завдяки якому вдалося не тільки зекономити для держбюджету значні кошти, а й відбулася кадрова чистка у самому відомстві. Своєї посади позбувся і сам міністр Резніков, однак слуги проводжали його бурхливими оплесками і словами подяки.
Після голосування депутати влаштували Резнікову гучні овації.
Шокувало і розслідування щодо шахрайства на закупках у Міноборони екс-заступника міністра оборони Миронюка, у дивані якого знайшли майже мільйон доларів.
Корупція – це не якісь умовні слова. Корупція – це гроші, які держава не отримала, і це можливості, які держава не буде мати. Це фактично мінус гранати, мінус кулемети, це мінус гранатомети, мінус пе пе о, мінус все, що забезпечує нашу перемогу.
Сотні тонн прихованої гуманітарної допомоги знайшли в Запорізькій та інших областях. Голова Дніпропетровської О Д А Резніченко підозрюється у виділенні своїй подрузі фітнес-тренеру два і три мільярди гривень на велике будівництво в області під час війни. Заступник голови фракції «Слуг» у Верховній Раді Халімон у розпал війни прикупив маєток, який оформив на підставну особу. Депутати Арістов і Тищенко під час війни засвітилися на відпочинку на Мальдівах і в Таїланді. Слуга Марченко була спіймана з хабарем двісті тисяч гривень за оформлення дозволу на виїзд з країни під час воєнного стану.
Глава адміністрації Києва від «Слуг» Бабій уклав договір на дев'ятсот тисяч гривень для закупки барабанів для бомбосховищ.
Високоякісна шкіра, виробництво Данія.
При отриманні хабаря в чотириста тисяч доларів затримано першого заступника міністра розвитку громад та територій Лозинського. Керівник Держспецзв'язку Щиголь затриманий за розкрадання шістдесяти двох мільйонів гривень. На Мюнхенській безпековій конференції минулого року президент Зеленський упевнено заявив:
Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави. Наше суспільство післявоєнне не пробачить будь-які корупційні кроки, і тому я впевнений, що ми це поборемо. Паралельно з цим є реформи, є антикорупційна система. У нас вона одна з найпотужніших в Європі. У нас багато інституцій, завершується вибір останнього посадовця антикорупційного органу, останнього органу, і ця система буде на сто відсотків працювати, і завершення цього конкурсу в березні місяці. Тобто, незважаючи на війну, ми працюємо.
Однак чому під час обшуків української еліти, яка п'ять років при владі, виявляють стільки грошей? Яким чином за такий період часу, а вже два з половиною роки в країні йде повномасштабна війна, ця еліта змогла придбати елітні авто, елітну нерухомість, елітні годинники, елітні коштовності, елітний одяг тощо. І це точно не за останні копійки. І куди дивляться ті багато інституцій? І чим займається та антикорупційна система, одна з найпотужніших у Європі? А давайте подивимось. Перший заступник голови Де Бе Ер Удовиченко проживає у величезних апартаментах, але законним шляхом він на них не зміг заробити, то їх придбала тітка його співмешканки за п'ятдесят тисяч доларів. А реальна ціна такого помешкання – дев'ятсот тисяч.
Те, що вона не може пояснити його тітка, ну, тітка його співмешканки, звідки ці гроші, це теж окрема історія. Вона займається косметологією. Ми зараз бачимо всі дружини чомусь вищих корупціонерів і таких посадовців, які замазані незаконним збагаченням, вони всі займаються косметологією. Мабуть, дуже прибутковий бізнес.
Всі дружини посадовців, замазаних в корупції, займаються косметологією і заробляють неймовірні гроші.
Від Д Б Р, як ми бачимо, тиша. Ніякої реакції взагалі. Чому? Ну, тому що Удовиченко не чужа людина і вирішує багато питань.
Заступник генпрокурора Вербицький живе в елітному будинку, який купив його племінник, а дівчина Вербицького купила ще один будинок.
Але, до речі, дівчина Вербицького, вона заробила за десять років, журналісти кажуть, триста шістдесят тисяч гривень. Ну, це навіть менше, ніж вона витратила на Porsche Cayenne, який вона прикупила за чотири мільйона гривень.
Генпрокурор Костін навіть не наважився прийти на засідання парламенту для пояснень, відписавшись коротко: чекаємо результатів службового розслідування.
Генпрокурор Костін не чужа людина Офісу президента. Треба нагадати, він був слугою народу, він був в той делегації, яка проводила перемовини в Стамбулі в двадцять другому році з росіянами. Він став генпрокурором не просто так. Людина дуже близька до Офісу. Тому корпоративна етика і е, клептократична модель держави примушує його мовчати. Але він вимушений був все ж таки розпочати якесь розслідування. І це ж не остання історія. Ну, дивіться, давайте от поговоримо про ситуацію, яка, ну, взагалі навіть трешова.
Під час слідчих дій в будинку одного із фігурантів кримінального провадження знайшли сто одну тисячу євро.
Під час обшуку, під відеокамеру, під запис. В цей момент прокурор Голосіївської окружної прокуратури Володимир Вінніков прямо під час обшуку радісно коментує, що на ці гроші поїде відпочивати.
А пізніше виявилось, що він не жартував, ці гроші зникли.
Я не знаю, де відпочиває цей прокурор, куди ділися вилучені гроші, з ким він ділиться, ще що. Прокуратура, Голосіївська прокуратура про це нічого не знає. Сказали, ну не знаємо і що.
І це все відбувається тоді, як наші міністри і нардепи, команда президента роз'їжджають світом і просять допомогу у інших країн і на зброю, і на укриття, і на захист залишків енергосистеми. Між іншим, у світлі чисельних скандалів дещо дивним виглядає звільнення директора Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєма.
Ну що, Мустафа Найєм написав заяву на звільнення, так би мовити, оросив її своїми, так би мовити, при, прикрими жалями за те, що, мовляв, не, не вдало йому зробити всього того, що би він хотів, ну але і не випустили його на Берлінську конференцію.
Ще у жовтні двадцять третього року він обіцяв захист ключових розподільчих підстанцій.
Повністю всі двадцять дві підстанції, там є два рівня захисту, це від дронів і від ракет. Те, що від дронів, я думаю, що на кожній з них підстанцій у нас буде захищений один автотрансформатор до кінця року повністю. А що стосується повністю всіх двадцяти двох, буде до кінця зими.
Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей. Але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові дев'ять і сім мільярдів гривень на захист критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору.
А вже напередодні звільнення Найєма у звіті з Держагентства станом на червень вказано, на вісімдесят два відсотки завершено основні будівельні роботи з влаштування споруд другого рівня захисту в чотирнадцяти областях країни. Це рівень захисту від дронів та уламків ракет. Усього буде захищено сорок три критично важливих елементи на електричних підстанціях НЕК «Укренерго».
Щодо будівництва споруд третього рівня, то воно недофінансоване. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році урядом було виділено вісімнадцять і дев'ять мільярдів гривень на будівництво захисту об'єктів критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору.
Это пи***, просто вся электростанция горить, продолжає взрываться. Это просто жесть. Только що був ще один прильот. Я просто в ахері максимально.
Масовані ракетно-дронові удари цієї весни завдали масштабної шкоди енергосистемі.
Чи була при будівництві захисних споруд корупційна складова, наразі невідомо. Можливо, з часом спливуть і такі неприємні факти. Але Україна знову поринула у графіки відключення електроенергії і суцільне дерчання генераторів. Протягом двох з половиною років до України надходять мільярдні суми допомоги як у грошовій формі, так і у вигляді зброї. Кожний долар виділяється під певні проекти, зокрема на відновлення енергетичної структури після масованих ракетних ударів. Управління звітності уряду США, яке відповідає за внутрішній аудит уряду, оприлюднило перші два звіти у серії відповідей на запити Конгресу щодо спрямування ста тринадцяти мільярдів у відповідь на руйнівні наслідки російської війни. Єврокомісія також утворює аудиторську раду, яка контролюватиме використання Україною виділених п'ятдесяти мільярдів євро. Цей орган зобов'язали щонайменше шість разів відвідувати щороку Україну для перевірок. Чи гарантуватимуть такі аудити цілісність західної допомоги від українських щурів? Сподіватимемось на позитивний результат. Та й президент зізнався, що випадки корупції, які виявляють в Україні, не пов'язані з міжнародною допомогою.
All these cases, all these, all, all these cases are not with the help, are not connecting, да, не пов'язані, as not, not help our
Насамперед, ви маєте знати, що всі ці випадки, вони не пов'язані. Вони не пов'язані з допомогою від наших партнерів.
Да, у нас є проблеми з корупцією, ми крадем, крадем навіть на топ-рівні, але не західну допомогу.
Справжні суми вкраденого в держави ми, скоріш за все, при цій владі не дізнаємось. Проте пекучий сором за злодіїв, що розкрадають бюджет, і біль за хлопців, які в цей час гинуть на війні, нас не полишать ніколи.
Ми бачимо системну корупцію на державному рівні. І якщо хтось вважає, що це не бачать наші партнери, це велика помилка. Але ви розумієте, що всі ці люди, вони хочуть збагачення, а не перемоги України. Вони зменшують наші можливості. І Зеленського це влаштовує.
Потому что за этой системой, поверьте, очень сильная коалиция.
Предателей, воров и идиотов, которые не разрешат, чтобы что-то поменялось. А Россия сделает все, чтобы неуправляемость Украины была ее главным ресурсом.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.